А чому солдати в Першій світовій війні, ну, бились за пінгвіна? Я думав, там якісь геополітичні були все-таки.
Одного завалив, куди лізеш? Це ти, ідіот, тікай звідси. Зараз буде бігти сюди.
До нас ідуть, давай, давай ми з тобою двоє. Ти мене любиш, скажи чесно. Ти готовий померти за мене?
Я йду на гору, ні.
Іде, дурак! Я його вбив, який же я молодець! Я вбиваю людей, мені це подобається.
We have released the pigeon.
Завалив, куди лізеш, тварина?
Мене вбили! Бийся за pigeon. <laughs> Блядь.
Звучить странно.
Блядь.
Enemy picked up the pigeon.
<laughs> За pigeon. А чому в англійській мові pigeon це типу як голуб? Ну, типу, таранька.
Чо не пінгвін?
Ну, типу, пінгвін. А як буде в них пінгвін по-англійськи? Penguin.
Пінгвін.
Penguin, а голуб це pigeon.
Enemy has released the pigeon.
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 Pigeon?
Pigeon.
Pigeon.
Pigeon and penguin.
Юджин?
Їджин?
The pigeon has delivered the enemy's message.
Легенда Юджин. Б'ють. А! Поможи мені, будь ласка, ти де, друг?
В упорі мене тіп був, шо? Де наші тімейти? <laughs> Це типу де ми?
Мене вбили. Та блін, тут типи грають, не всіх по 200 вже левела, ну вони
Під Покровськом?
The enemy has released
якісь такі круті вже всі, то капець.
150, да-да-да. Це ми під Покровськом чи де, я не розумію, типу зараз.
Який Покровськ? Дурак чи що? Дебальцево, 2014 рік.
Куп'янськ? <coughs> Та вони повсюда. Та вот закидають.
Я його вбив! Блядь!
Та якби закинув йому гранату.
Мене вбили теж. Тут чіп з протанковою гранатою бігає, з протанковою зброєю. Пішли заберем піджина! Ой-ой-ой.
Я не знаю, як я всередині далі вже, я найду.
Пішли зі мною штурмувати. Мене вбили, бля, який же я тупий.
З одної. Він з дробашом грає. Ну, почнемо з того, що з дробашом грають тільки мусульмани.
Я щас теж дробаш візьму. <laughs> Я дробаш взяв, не треба, не кажи.
Ідіот.
Ваншотують, блядь, дробовиків.
The enemy has released the pigeon.
На ще раз pigeon скажу, мене вже це, я тебе начну кусать, блядь.
The enemy has lost the pigeon.
Я тебе покусаю, ха!
Опа, enemy hit. Ха-ха, я це. Не смішно.
А якщо навіть подумати, навіщо pigeon людям?
Послання миру.
A pigeon has been located.
Ну, типа, <laughs> голуб мира, блядь.
The enemy has released the pigeon.
Добрий вечір, ми зука, блядь! Я вбив людину.
The enemy has lost the pigeon.
На тіп не побачив, лох.
Наший в спину його не вбив. Ні, а, <laughs> будинок розламали. Ну все.
A pigeon has been located.
Я ламав будинок, блядь.
А це. Бачу pigeon.
Мене вбили. Ти бачиш pigeon! Забери pigeon. Pigeon!
Enemies picked up the pigeon.
Enemies pigeon, блядь. Нахуй. Pigeon. Pigeon. Pigeon?
Ого, їх тут! Я з хаєшкою виходжу, блін.
Ого.
Ні, ну, з гранатою.
З хаєшкою. Мене ріжуть! Мене зарізали, бля, мене
Позорище ти нас. Слухай, а тімейти щось будуть робити чи ні?
зарізали!
Ну тут просто цікаво, типу.
Ну, типа, я завжди бігаю і шукаю смерті.
Ого! <laughs> Челік перед смертю просто взірвав мене.
The enemy has lost the pigeon.
Обідно якось. Ну. Ой!
Я заспавнився, мене вже б'ють.
Зверху! Мене теж вбили.
Лови свинець, залупа! Ой, мене вбили, все.
Тута! Я гранату їм кинув. Мінус? Я не знаю, я їм кинув гранату тупо. А як різати, ти пам'ятаєш?
Я вбив людину! І вечір ми з України
We have picked up the pigeon.
Ого!
кращі у світі краї.
Маленький потужничок.
Чому мене так сильно звуть, бляха, ну? Я на даху, я на даху, я крутий.
Ого, я вбив когось, не знаю як.
У мене є динаміт стільки динамайт. Мене б'ють.
І хебда граната щось там. А, і хебда граната, я.
The pigeon.
Дякую, в мене гранату кидаєте, молодці.
The pigeon has delivered the
Лягти на Z? Так.
Я вбив ще одну людину.
Там снайпери работають. Ого, і не тільки снайпери.
Мене закрисили, мене защурили.
We need to
Защурили, боже, що це за слово? Там pigeon, я не встиг на pigeon і заспавнитись. Хома, там під тобою прям бігають, ти дурак чи що, стріляй по ним.
Enemies picked up the pigeon.
Тебе вбили, да?
Не знаю, я туди гранату закидую.
Ти не корисний. Мене стріляють!
Їм пофіг на гранати, вони тут прийшли. Ну, що зробити?
Enemies picked up the pigeon.
Мене.
Enemies picked up the pigeon.
<coughs>
А що ми за голуба піздимося? Що це за хуйня?
За кого, що?
Enemy pick up the pigeon. Так що все про пінгвіна. Ой, про пінгвіна, за pigeon, це ж голуб по-англійськи.
Та бо це ці китайці. <laughs> Це
Бля, а, вони ж все, у них війна була з голубами, короче.
замість літучих оцих
Хома, як професор називає цей сральник? Ну, типа туалет.
місце проживання росіян.
Обсерваторія!
Return to the combat area.
Там не смішно йти.
Бля, ну ладно. Джордж Вашингтон, я не Джордж Вашингтон.
Як звали Вашингтона? Джордж?
Джордж Вашингтон, правильно.
<clears throat> Я знаю таке навіть.
Ти не знаєш, ти тупий.
А це щось нього назвали Джордж, типу, чи що?
Ти Джордж?
По-перше, нахуя мені знати, як звали американського.
Тому що, можливо, він твій батько.
По-друге, це піндос.
Бля!
Чим бої атакують.
Тіп просто сидить снайперкою на даху цього. Ну це позорище, це позорище.
We are being pushed back.
Це називається позорище. Ти. О! Нас назад відкинули.
Ха, прикольно. Бей хохлов спасає Росію.
Думав, тут крисити будеш.
Мене вбивають!
Мене не зарізали. Мені стидно.
Тут я бачив, як тебе зарізали, я не попав по ньому, я в тебе попав.
А. Дякую, Назік.
<laughs> Бля.
Оце, от, блядь, іграй з тімейтами.
Я перепутав, я бачив, там типа ріжуть, бля, я просто не попав по типу, який тебе ріже.
Да, і не поняв, кого ріжуть, блін, да? Нащо тімейта рятувати?
Він стрельнув, попав мені.
Ну нащо? Та чо мене ріжуть, блядь, весь час?
Та я бачив, як тебе зарізали, блядь, я не попав по ньому, я не попав знову, блядь.
<coughs> А що ти зробив, блін? Я з тобою не хочу йти на війну. Ти дуже поганий побратим.
Побратим, блядь.
На війні побратими.
Ніхуя ти згадав.
А в нього приціл!
Давай якийсь, ну, секунда хоча б спокійна.
Тут а ні.
Газ кидають. Газ заборонили Женевської іди нахуй.
Та газ не допоможе, в нас всі ці.
Taken objective apples.
Attack the new objective. Attack the new objective.
Але закидують, я живий. Ні.
Ти не живий більше.
Та який динаміт, блядь?
<laughs> Дурак.
Що, де він взяв цей динаміт? Одного вбив.
We have armed objective.
Двох вбив. Ми виграли. Ні? Чи що це було?
We have taken out objective butter.
Я мінус 4 дав. Який же я хорош. Вони йдуть!
А наші тімейти вирішили злитися. Ну, типу, так просто, ну, щоб не втикали, типу, чом би ні. Гранати немає.
Він проходив в спину, він проходив вам в спину, друзі. Він проходив вам в спину. Він прям тобі в спину пройшов.
Вбив його. Треба бігти.
Ззаді, ззаді. Вбив.
Як же я їх закидаю добре?
Ого!
Димовуха! Ти чуєш, як там ті поре?
Наші горить.
Ти чув це?
Наші горять, да-да-да. Ага, о, щось.
Боже, як же це страшно.
Вони теж горять чи там в диму.
We have objective apples.
Ще щось кинули.
Що тут відбувається? Просто треба цей проход якось штурманути. Я дуже багато вбив, проходіть направо зразу.
The enemy has defused objective apples.
Тут троє живих ще. Боже. Але що це просто за жопа? Слухай, це було жорстко.
Я сам себе взірвав.
<laughs>
Ні-ні, мене взірвало, але я теж так якби там дофіга.
Наш тігр.
Ого! Я ляжу тут, ви не проти?
Не лягай. Я тебе ляжу.
Мінус 3!
Ні, граната!
Мінус 3!
І запалю. Я помер.
Я згорів. Я мінус 3, да, вони просто зайшли.
Я підбіг до тебе, лягнув і на тебе вогонь кинув, я встаю, протанкова граната ще під ноги залітає. Що, боже, скільки вони всього кидають?
Динамітом вбили, боже мій. О, мене це підняли. Ой, я динамітом завалив трьох! Ще кидаю гранати. <laughs> Капець, що це таке?
Боже, що вони кидають? Чому тут все взривається кожну секунду? Там якась просто неадекватна кількість людей.
Та тут неадекватна кількість гранат. Та знов дим, вони не дають. Так, але ми ж все одно забираємо.
Я затаївся, як муха в сраці.
А то ми просто тако бігаємо і такі чик-чирік-чик, Санчес, Санчес. Опа, гранатка мінус я. <laughs> Та цей челік Влад Лена, блін. Влад Лена ж.
Мене... <laughs> Що?
Я ні одного кіла не зробив.
Звука вже переможна.
Добре, звука переможна.
Звука? <laughs> Що звука вже переможна?
Ладно, один кіл я зробив, вау.
Звука переможна. Ти молодець.
Ну все, час прийшов. Ну, типу того.
От і все.